Спочатку це були удари, так розумію, поза межами міста, але досить близько це було, дуже було гучно. Якщо дивитися на карту Маріуполя, то це було зі сторони Запоріжжя, там були удари нанесені перші. Ну, зараз, я думаю, вже можна говорити, це був, здається, район аеропорту. Я поїхав, заправився, зустрівся з товаришем, у мене традиція, була традиція і буде, і буде традиція в Маріуполі. Ми пили каву кожен день десь приблизно одинадцята-дванадцята дня зі своїми друзями на ринку «Космос». Ми там зустрілися, місто таке майже пусте, мало машин, великі черги всюди. Щось відчувається в повітрі, щось таке дуже важке. Ми пили з ними каву і це все обговорювали. На наступний день, двадцять п'ятого числа, ми відслужили вечірню службу. Подзвонили мої знайомі військові, кажуть, отець Роман, у вас є до сорока хвилин, щоб виїхати з міста, зібратися виїхати, хоча б на одну ніч. І потім я почав обдзвонювати своїх знайомих, які проукраїнські, які активні, вони всі їм теж так сповістили, наші спільні знайомі військові, тому що була угроза висадки десанту в Маріуполь, і вони подумали, що перші люди, які будуть шукати, це будуть активні проукраїнські люди. Я майже всю дорогу людей об'їжджав по зустрічній смузі, яка була майже пуста, перед селом, здається, воно називається Республіка, якщо не помиляюся. Я побачив, було темно, я побачив, щось там горить, ну, здалека. Скоріше за всього, це було якесь влучання ракетою. І в мене таке теж опять внутрішнє відчуття, що треба швидше, швидше, швидше їхати. А люди майже на правій полосі дороги стояли. Ну, там вони колоннами їхали дуже повільно. Я почав всіх обганяти і вже, ну, хвилин через двадцять я тільки з цього села виїхав, пролунав дуже потужний вибух. Потім, як я почув від знайомих, які потім виїжджали, в кого там була дача в тому селі, там майже пів села зруйновано, щось дуже сильно вибухнуло. Не знаю, або це щось детонувало, або це якийсь був прольот, але це було від траси метрів, ну, може бути, тридцять, буквально, двадцять. У нас в Дніпрі тут є родичі, ми зразу сюди їхали. І я всім казав, що треба їхати мінімум в Дніпро, всім своїм друзям. І коли вже я їхав в Дніпропетровську область, мені так максимальний спокій удалав такий. Ми займалися взагалі соціальним служінням в Маріуполі постійно. У нас була при церкві гуманітарна їдальня, якісь проекти, ми допомагали нужденним сім'ям. Ну, це ми, це ми вміємо робити найкраще. Приїхав сюди до Едуарда Вікторовича, дяді Едіка. Це, мого, це наш теж родич. В нього весь його бізнес зупинився тут, тому що почалася повномасштабна війна. З ним почали говорити, що далі робити. Він каже, якщо вам потрібно щось для волонтерки, у мене є там дві кімнати, будь ласка. Я кажу, добре. Через декілька днів, через моїх друзів прийшли перші грузи, вантажі перші. Ми почали фасувати, роздавати людям. Це були медикаменти, консерви, їжа. Ну і все почалося. І субота, і неділя ми працювали без вихідних взагалі. Наші волонтери постійно тут працювали, видавали, доходило до п'ятисот сорока сімей в день. Ну, наш пріоритет – це військові, тому що завдяки ним ми повернемося до своїх домівок. Ми їм без перестанку допомагаємо. Все найкраще, що в нас є, ми їм віддаємо. Якесь е, готове харчування, яке не треба готувати. Ми їм віддаємо зразу.
Половина дому, де я жив, згоріла, половина після моєї квартири дом, він прольоти впали, не знаю, там щось, якесь було попадання дуже сильне, а мою квартиру розмародьорили. Я думаю, що місцеві, тому що ну, вони знали, хто там живе, знали всі мої погляди. Ну, я думаю, не знаю, може, і місцеві, тому що військові після себе щось залишають. Потім у мою квартиру заходили мої знайомі, які їздили там якісь речі забирати, вони фотографували і там ну, просто все винесли. Я думаю, звичайні мародьори. Мій храм, він цілий, трошки ушкоджені фасад, побиті вікна, він зараз опечатаний. Там, коли почали обстрілювати Приморський район міста Маріуполь з корабельної артилерії, там був застряглий в стіні снаряд, не розірвавшись. Я не знаю, його витягли, не витягли, зараз ми цього не знаємо. Але храм опечатаний, була комісія Російської православної церкви, і вони написали, що треба, висновок зробили, що треба храм наш або зруйнувати, або переробити під канон Р П Ц. Але я думаю, його ніхто чіпати не буде. Та навіть якщо вони його зруйнують, це не є важливо. Ми його відбудуємо. Головне – це люди. В, в тому районі дуже багато людей загинуло. Там просто спалені дома. Нещодавно три дома знесли. Всі росіяни хочуть війни. Перехвати С Б У, які постійно викладають в інтернет, послухати, як вони спілкуються. Ну, це, це абсолютно, це просто якесь абсолютне зло, яке треба просто знищити і все. Ну як це можна простити? Київ, Ірпінь, Буча, що в Лимані. Я в Лимані їздив, я бачив, що в Лимані відбулося. В Куп'янську скільки там поховань і ці катові камери, в Херсоні, що зараз відкриється нам, а що відкриється на тих окупованих територіях. Ну як це можна простити? Ні, це треба знищити і забути про все. І я не знаю, як там потім з ними якось від... відносини відбудовувати, це взагалі я не знаю. Ну, на мою думку, це якась бетонна стіна і декілька десятків років взагалі з ними не мати ніякого спілкування. Що там прощати?